Всі європейські міжнародні лідери більше зацікавлені Африкою, де шістдесят мільйонів людей мігрує постійно, і яких частина так, такі ж прийде в Європу. Вони задіяні до елементів нових технологій, які вирішують майбутнє і в яких всі бачать такі ж можливість, як протидіяти тим змінам, які в клімату впливають на доступ кожного до води, до їжі, до можливості умов для життя. І з тої перспективи Україна майже не дійснує в тих дискусіях. Це якби було переконання таке, що ход світу не залежить від цього конфлікту, вирішення цього конфлікту, і що е, ця агресія Росії проти України і то, що сталося в Україні, воно не впливає на майбутнє світу. І з тим потрібно щось зробити. І я впевнений, що є що емоційна і не стільки емоційна підтримка для України. Але нам потрібно і завдяки тому форуму знайти методи, як пов'язати то, що відбувається в Україні, з тими великими проблемами і показати, що Україна може бути частиною рішення, а не частиною проблеми. Частина рішення може бути досягнута стільки на тому, як ці ж війна в Україні, майбутнє України, вона буде виграна в Україні. Вона буде виграна тим, що Україна сама стане на свої ноги і буде ці ж країна, яка буде давати справедливість і майбутнє для своїх громадян. І з цієї точки зору я написав, як тут в програмі, титул цього мого короткого слова, що потрібно закінчити імітацію і будувати державу, будувати реальність. Бо як подумаємо, що було на початку цієї проблеми, це була імітація державності. Це була відсутність реального кожноденного інвестування В, демокра... в механізми демократії, в інститути державності, в переконання людей, що право служить захисту спільного інтересу, що держава – це не елемент, який потрібно розділити між узку групу людей, а не бачити про спільний інтерес всіх громадян.